10 січня у стінах Кременчуцького палацу культури залунала неймовірна музика струнного квартету Black Tie. Особливістю концерту стали декорації у вигляді сотень свічок. Виконавиці, талановиті скрипальки, альт та віолончелістка поділилися, що виконуватимуть слухачам.
Здебільшого це різдвяні, новорічні пісні, всесвітньо відомі, починаючи від народних колядок, обробок для струнного квартету, і вже такі більш відомі пісні Френка Сінатри, і класичні.
Пройдемось по джазу трошки, <laughs> по сучасних піснях. Навіть Марайя Керрі сьогодні зазвучить в обробці для квартету. Дуже круто.
У залі панувала неймовірна атмосфера завдяки майстерному виконанню, а свічки допомогли поринути у казку, на яку так очікували слухачі.
Я з великим задоволенням вирішила піти, бо давно вже не слухала таку гарну музику.
Ми сьогодні розраховуємо на чарівний вечір. У супруги сьогодні день народження. Ми вирішили дуже приємно його провести. Тому чекаємо на враження чудові.
Для відвідувачів це не просто концерт, це можливість надихнутися та відпочити душею попри складний для країни час.
Очікуємо казку. Казку, задоволення, підняття настрою. Аби все повернулося на ті круги, які вони раніше були. Раніше мається на увазі спокій, тиша і мир, незалежність і перемога. Чекаємо цього.
Я сьогодні прийшла зі своєю мамою та її подругою. Я займаюся сама взагалі музикою, я граю на бандурі, тому я вважаю, що сьогодні я отримую задоволення та мені дуже сподобається ця вистава різдвяної музики.
Унікальність квартету беззаперечна. Виконавиці виступали разом із Джамалою, Євгеном Хмарою, Вів'єн Морт у багатьох країнах та на всіх континентах.
Це такий унікальний струнний квартет, який навіть займається авторською музикою, тому досягнення дійсно суттєві, я вважаю.
Жива музика – джерело натхнення та сили. Black Tie довели свою талановитість. Виконання зачепило кожного. Впевнені, що на квартет чекає зіркове майбутнє, і вони продовжать гідно представляти нашу країну на світовому рівні, як обдароване покоління України. Марія Плохотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.